Привітик! Давно не бачились, у мене вже не було відосу десь місяць. На те були причини, але це не важливо. <laughs> Сьогодні у відео ви побачите дуже цікавий челендж. Його я піддивилася у Dalsein та Lucier Art. Вибачте, якщо я неправильно прочитала нікнейми. Посилання на такі відоси будуть в описі. Мене дуже довго мучило бажання зробити таке ж саме відео, спробувати, як воно малюється без кольорів, але я щось дуже довго вагалася і не хотіла. Але учора ввечері мене дуже сильно накрило натхнення, тому я швиденько намалювала два малюнки і наче все вийшло, було навіть цікаво, тому продовжуємо. Для першого скетчу я взяла свою персонажку Луану. Хотіла якось так красиво обіграти її позу, зробити якусь красиву композицію, і наче вийшло так гарненько. Настав час виключити колір і продовжити малювати. Заходимо в налаштування, відкриваємо доступність, і там буде функція із виключенням фільтрів. Для цього арту я вирішила взяти якісь кольорові палітри. Обрала ту, яка так візуально в чорно-білому варіанті сподобалась, скачала її і приступила до скетчу. Взагалі, робити такий челендж не дуже важко, а навіть весело і прикольно. Правда, дуже сильно мучило бажання відкрити кольори і подивитися, як саме воно вийшло. Але це треба перетерпіти, кажу із свого досвіду. <laughs> Взагалі, я очікувала, що оберу якусь таку незвичну для себе палітру, там будуть дуже яскраві кольори, неонові, наприклад. Але подивіться самі, воно дуже <laughs> класно вийшло.
Настав час включити кольори. Отак вона виглядає в чорно-білому варіанті. І отак в кольорі. Називається «Я малювала свою персонажку, але вийшла хуманізація України». <laughs> Я дуже сильно здивувалася, що обрала саме цю палітру, бо, як я вже казала, я очікувала іншого. В цілому мені сподобалось поєднання. Незвичний колір шкіри для мене, тому що я за бежевий, або як іноді називаю людський колір, а жовтий я ніколи не використовувала. Воно дуже гарно виглядає, як на мене. Я ще потім трошечки домалювала її, щоб вона виглядала закінчено, але вже із кольором, бо не бачила сенсу продовжувати без кольору. Я трохи додала світла, наче із волосся, щоб був такий ефект простору, світла. І ось який кінцевий результат. Мені дуже подобається, тому що, ну, це навіть незвично для мого стилю. Я ще не малювала ні в таких кольорах, саме в поєднанні таких кольорів, і не очікувала, що так вийде. А далі вирішила намалювати ще другий скетч, тільки без палітр, а просто так навмання. За основу я взяла скетч своєї персонажки Джесіки. Це типу дитяча світлина, дуже маленька. <laughs> І тут взагалі було найцікавіше. Знов-таки не думала, що вийде саме це. Додивіться до кінця. Взагалі ця картинка малювалася так, дуже розслаблююче. Вона зайняла в мене небагато часу, на диво. Але це більше всього із-за того, що я не бачила кольорів. Так би я дуже довго над нею сиділа. Правда, спочатку я трошечки заплуталась із чорно-білим малюнком, тому що мені здавалося, що волосся зливається із її шкірою. Ну, ви все бачите на спідпейнті.
Потім я захопилася штришками, бо в цій роботі мені хотілося ще більше експериментів. Да, Віринея, мало того, що у тебе чорно-білий малюнок, ти не бачиш кольорів, так і ще й ти вирішила штрихувати. Ну, молодець, що сказати. Ось знову. Я майже закінчила малюнок. Настає момент істини. Я включаю колір. І ось що виходить. Мені максимально і смішно, і приємно бачити таке поєднання кольорів, тому що, знову-таки, це незвичне поєднання для мого стилю. Я майже не користуюся такими кольоропоєднаннями. А з іншого боку, мені смішно з того, що якби Джесіка, вона сама руда. <laughs> В цьому то і прикол. А тут вона схожа на зомбі, щось типу такого. Я трошечки ще попрацювала над світлом, тінями. І мені вона ще більше нагадує Цици із Геншину. От прям кольорова гама. <laughs> Така незвична. Та, незвична. Взагалі, ось результат цього відео. Дві різні роботи. Одна в фіолетово-рожевих відтінках, інша із палітрою. Прошу написати у вас в коментарях, яка більше сподобалась. А в Інстаграм я їх завантажу через деякий час, тому що я зараз взяла, можна так сказати, відгул <laughs> від цієї соцмережі, бо трохи заморилася через практику. А так, дякую за перегляд, бережіть себе, не нехтуйте тривогами. Сподіваюся, у вас все зараз добре. Підтримуйте українських авторів, підтримуйте їх не тільки вподобайкою та переглядом, бажано підпискою. І якщо вийде там на пару добрих слів, то і в коментарях. Знову таки дякую за перегляд. Ще зустрінемось.